Заходьте.
Просимо вас сюди, до нашої такої імпровізованої студії. Ми на дворі перебуваємо. Пані Оля, мешканка цього будинку.
Доброго дня.
Добрий день, добрий вечір.
Вечір.
Велике диво, що ми спілкуємося з вами.
І от буквально за кілька хвилин до нашого ефіру пані Оля нам сказала, що її життя і той випадок, який з нею трапився, то це тільки дивом Господнім і назвеш. Пані Олю, розкажіть нам більше.
Про ту ніч.
Ну, я так думаю, що Стрийська 64 була епіцентром, бо воно влетіло мені прямо в мою квартиру.
А тут два номери, правильно?
Там два номери, та, і влетіло, тому що 8 чоловік загинуло, 5 на поверсі і 4 донизу пішли там.
66, 64, так.
Значить, як спочатку, коли були тривоги, ми втікали. А потім вже якби всі звикли і отак було. Коли перший вибух був, мені вибило вікно. І так цікаво, вікно повністю не розбилося, тому що воно було на провітрюванні. І я швидко встала, отак, як будто мене веде. Я вдіваю халат і бігом до дверей, де є дві стіни. Ні, не хотіла я виходити ні за двері, нічого. Дзвоню сусідки і кажу: Світлана, вставайте, бомблять Львів. Кажу. Буквально десь хвилина, напевно, часу дві, і другий приліт був в мою квартиру. Я його взагалі не відчувала. Просто мені показали знімки, як це відбувалося, я їх маю. Значить, в мене було просто відключення, напевно, дуже добре, що свідомості, тому що, напевно, серце би не витримало.
Втратили свідомість. Угу.
І я опиняюся під завалами. Дуже великий був шум в голові, такий тріскот, шум, і такий, і я якби отако покрутила головою і відчуваю, що я приходила в свідомість. Дивлюся, що я накрита плитою, і якщо подивитися, звідси не було, так плита була закрита. І по лівій стороні, якщо взяти таку трохи руку, протягнути, провода горять, підгорають, все іскриться. І кажу, не тяни руку, бо заб'є. <laughs> Кажу, так пам'ятаю ці слова. І так би я лежала під тими завалами, чекаючи рятувальників. Але такий був дим, такий був газ, пісок, це все. І я чую, що я задихаюся. Я задихаюся зовсім. Но я медсестрою працюю, 43 роки в медицині, і тому школа виживання в мене сильна. Це було щось надзвичайне, це було просто чудо з чудес. І така сила була, що, але я відчувала, що мені якась сила допомагає. Я скидаю з себе, чи то плита була, чимось я була прикрита. Ага, я провірила, що в мене є руки, голова, нога, а другу ногу я не чую, хребет не чую, нічого не відчуваю. Думаю, все, переламало мене. І така сила, що я правим плечем скидаю з себе ту плиту. Не знаю, що це було. І так, якби руки якісь мені допомагали скидати це.
Не думаючи про те, що зверху може летіти, не знати що. Ну, я про це не думала в цей момент. І після цього, як то впало, на мене стала летіти, Боже, пилюка, пісок, газ, цемент. На мене все, все, все сипеться, і я чую, що я задихаюся. Я задихаюся, але бачу в останні якусь секунди, бачу місяць і зірку, повний місяць і зірку. І тут я скрикую, мені здавалося, що я на цілу Стрийську кричала: «Господи, врятуй мене!» Я так закричала один раз. На слово «врятуй мене» труба холодної води. Я так обгорала, лице обгорає все, і труба холодної води на мене. Руки в мене були вільні. Я беру руками і так ту воду. Воду, я так водою, і я то все змиваю, змиваю. А труба води це така холодна і потужна. І це мене врятувало. Мене це врятувало, я то так все змиваю з себе. І потім у мене наступив такий мир в душі, що це, напевно, щось надзвичайне. І дивлюся фільм жахів. Тут все горить, тут все сипеться. Все така руйнація, а я лежу в такому спокої, вода на мене йде, і я чекаю рятувальників. І тут приїхали рятувальники, і мені здавалося, що тут я так змерзла вже під водою, але ніякої болі я нічого не відчувала.
Угу.
Нічого. Ну, це був такий все-таки, видно, стрес, шок.
Шок, шок, так.
Так.
Угу.
Заходять рятувальники і питаються, чи є хто живий.
Угу.
Виключили світло, газ, я під тою водою, ну це було чудо. Це просто чудо, яке мене спасло, тому що мене би просто винесло.
І ви сказали, що ви там є, ви подали якийсь звук.
Так. Так. І питають, чи є хто живий, я кажу, я є. І вони першу мене знімали, хлопці. Такий Іван Лущ своєю бригадою, рятувальник. Це було дуже важко піднятися драбинами. Я рухнутися не можу. Він, що з вами?
Угу.
Я кажу, не рухаюсь. Так? І потім вони брали драбини, він якось мене на ті ноші положив, зв'язували мене і передавали зверху вниз один одному, передаючи. Отак от. І потім вже, коли в швидку мене забрали, то у мене почався шок, больовий шок тільки там. А так в мене навіть болі не було ніякої.
Привалилося. Ви казали нам про те, що ви вже 8 місяців на лікарняному.
Так, так. Восьма лікарня.
То...
Списали мене хірурги-травматологи, 3 хірурги, завідуючий Мельник Володимир, там ще один Олег Олегович, потім ще там.
Угу. То нога все-таки була травмована, поломана.
У мене така п'ятка була відірвана, внизу було все до кістки, оцей суглоб, а отут в мене перелом був, просто такий обширний перелом стегнової кістки.
Угу. Угу.
Перелом в мене був тазу, тріщина хребта, забій в мене був хребта, ну я вся була забита.
Тут я була опечена, то все, так.
А що означає списали?
Що?
Ви кажете, списали восьми.
Спасали, восьма, ну да, спасали мене, хлопці мене спасали, та.
Спасали, так, спасали.
Всі, і медсестри. Восьма лікарня, то просто, ну, спасли. Я місяць там лежала, та.
Скажіть, будь ласка, а що зараз от в тих місцях, куди влучала ракета, що з вашою квартирою, зрештою?
Потім ще. Ну, моєї квартири зовсім не було. Нічого. З моєї квартири тільки дістали цей рюкзак, понівечений весь, вервичка і молитви, які я молилася, вони були не пошкоджені.
Рюкзак то ви склали, щось було таке ви. А, просто ваше.
Нічого не склала. Ні, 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 це просто не йшли.
Так.
А так ніяких, ні, ні, взагалі пустка, пустка.
Що знайшли?
Так, нічого.
Як ви цей рік прожили?
Я прожила, ну як, місяць восьма лікарня, 2 місяці моя залізнодорожна лікарня, я там працюю медсестрою, потім коляска, до півроку в колясці, потім були милиці, потім паличка, а тепер, як бачите, так. Ще мені треба буде одну операцію робити, тому що в мене тут пластина є, така ота конструкція на цілу ногу. Ну, прижилося, дуже гарно зробили операцію мені хлопці. І треба буде через рік її витягувати. Так. От.
Ці сусіди, які загинули, про яких ви згадували, що вони були і над, і під вашою квартирою, наскільки ми розуміємо. Наскільки ви були близькі? Тобто це були ваші знайомі?
Ну, ми всі зналися, це мої сусіди, так.
Зналися? Угу.
Мої сусіди.
У вас таке закрите подвір'я, спілкувалися та завжди.
Гарне подвір'я, гарне.
Я зранку зайшов, пам'ятаю, коли вже там організувалися пункти допомоги, тобто я так підозрюю, одразу була думка, що справді, напевно, цей будинок мав тісні зв'язки, мав би бути дружнім, та, тому що...
Гарне подвір'я. Угу. Так, так. Я медсестрою була, до мене багато людей приходило лікуватися, і я допомагала всім.
Ну так.
Як?
Я їздила в Покровськ. Я 3 рази в 22-му році, наша лікарня була задіяна евакуаційним поїздом, ми возили ранених, ну, населення. І я 3 рази була в травні, в серпні і в листопаді.
До тих подій.
Я і хірург, лікар, та, і ми цілий поїзд супровід був.
Угу.
Та. Так що я була там, там було перший раз дуже страшно. Ну, тут, бачите, як буває. Так.
Як ви зараз сприймаєте ті події, які в державі відбуваються? Що для вас важливо? Чи для вас зараз пріоритетом стало ваше здоров'я, ваше життя?
Ні.
І це нормально було би?
Ні, ні. Для мене це є перемога добра над злом. Я вам хочу сказати, що ну, я взагалі бачу дуже багато добрих людей, тому що до мене йшли в лікарню, <laughs> мені не давали спокою.
Угу.
З 9 до 9 у мене <laughs> люди йшли, відвідувачі, та мені допомагали, то я казала, ідіть там, віддайте їсти, бо я не можу то так багато їсти.
Відвідувачі.
Багато мені матеріально допомагали, дуже багато я бачу добрих людей. Але я прагну, щоб все-таки добро перемогло зло. Ну, це дуже. Я, ну, дуже схвильована тим всім. Та. Я хочу перемоги.